Ти перший вже будеш колодці. А доречно мені зараз робити? Я ж не підготовлений зовсім.
О, отако от думаю.
Ай! Ти круто впирайся. А ти прикинь, якщо в нього лактат зараз покаже.
А в мене в прошці всі батарейки розряджені. Дай Боже здоров'я, друзі! Напевно, ви пам'ятаєте цей момент з попереднього відео. Зауважте, що кожну зону потрібно розраховувати правильно, і найправильніше це буде з допомогою газоаналізатора або лактометра. Один з цих методів ви вже бачили на моєму каналі, коли Юра їздив в лабораторію в Київ.
Ой, йо-моє, чого так важко? Я сам приїхав в Київ для того, щоб пройти тестування в лабораторії.
Темп. Тримаємо, тримаємо.
І сьогодні я хотів би продемонструвати другий метод, а саме тестування на лактат. Один з методів правильного визначення ваших кондицій, ваших зон, ваших пульсових зон, зон по потужності, ваших швидкісних, якщо ми говоримо про біг. Домашня можливість знайти правильні точки, правильні зони і визначити, в яких межах потрібно далі працювати для нашого функціонального розвитку. Тому що, наприклад, коли ми готуємося до великого довгого заїзду, нам не варто заходити в четверту, в п'яту зону, бо вони більше працюють на швидкісні відрізки. Проте, коли ми готуємося до 5-кілометрового забігу, нам варто включати інтервали в цих зонах. І щоб правильно їх визначити, для того і ми будемо робити сьогодні тест на лактат. Одразу таке уточнення, що тест на лактат, він буде корисний для людей, котрі хочуть підвищити свої результати, стати трошки більш здоровішими і робити це все правильно. Найбільша увага це, звичайно, до циклічних видів спорту, тобто біг, велоспорт, тріатлон. Давайте поговоримо також про методи тестування. Є дуже багато різних варіацій тестових протоколів. Проте ми будемо використовувати протоколи з стабільними інтервалами та стабільним відпочинком. Зараз перед собою ви бачите, в яких межах і які значення відповідають конкретним зонам. Тобто, якщо ми говоримо про всіми нами улюблену другу зону, це варіюється від 2,5 до 2 мілімоль на літр. Проте, якщо ми говоримо про інтервали на рівні ПАНО, на рівні четвертої зони, це буде діапазон 3,8-4,2 мілімоль на літр. І останнє, що хотів би додати, що в планах є зробити такий самий біговий тест.
Микола Миколайович буде проходити тест на лактат. Буде визначати свої зони. Подивимося, наскільки він спрогресував по тренуванням з Garmin Connect. Для тесту на лактат нам потрібно, само собою, лактометр. Потрібні тест-смужки, спирт, щоб завжди все було стерильно, і ватні диски. Будемо брати забір крові з пальчика під час виконання інтервалів. Тому перша дія – це зробити чисту голочку поставити. Витягуємо стару і вставляємо нову стерильну. Її ще не розпечатуємо. І тоді заряджаємо і чекаємо до тестування. В середньому на тест потрібно від 4 до 8 тест смужок. Так, перший етап, як завжди, розминка. 20 хвилин розминки дуже лайтової. Добрий вечір.
А я чекаю, ну не знаю, напевно, все, блін. І не покатався, і не покрутив станок, і, блін, і
День на смарку.
Нічого не зробив, бо чекав зина, бля.
проспав.
Нічого, все добре. Перша сходинка 182-181 Вт.
177, 187, якщо точніше.
Смужки готові.
Що після першої вже будеш шоколадці?
Так, після перших 4 хвилин. Оп. Тепер сухим спонжиком. Першу кров стираємо.
Все?
Так точно, можете крутити лайтово.
Мало що мало.
2,5 мілімоль.
Не?
Ой, щось погано стало.
Блін, ну, нормально.
Подивіться на ці змучені очі, це тільки перша сходинка пішла. Зараз буде друга. 212 Вт середніх має бути. Полетіли. То най.
Я не знаю, а доречно мені зараз робити? Я ж не підготовлений зовсім.
Так ти будеш знати свої цільові зони.
Так, ти будеш мати точку відліку.
Хоча б орієнтир від чого. Набираємо з другої, так як сказано. Очі крутити. Можете крутити. Дозволяє. Друга сходинка 212 Вт.
Без змін.
2,7 мілімоль на літр. Ще лишилося у нас всього 5 сходинок. Міні-лабораторія, міні-майстерня, міні-аматорська велобаза.
Тут куються, чи як то українською. Закаляються чемпіони.
П'ята сходинка, 303 вата. Полетіли. Пішов відлік. П'ята сходинка, 303 вата, і в нас 8,7 мілімоль. Нормальний такий анаероб, Миколайович.
Я не знаю.
333 вата. Запрошуємо в студію. Все. А тепер очікуємо. Гонщик змучений і в нас показує 12,2. Все, далі вже нема сенсу робити, Миколайович.
Я готовий.
Ні. <laughs> Дослідження каже, що ні. Так. Через 2 хвилини стартує Віктор. Холодно, 14 градусів, чуєте? 2, 1. Все. Палець. І так, засічка. Все, по першому. Перша сходинка. 2,5 мілімоль. Як в Миколи.
Тут і допуск до холодильника дав.
Я не маю права.
Дивися, наверху є запаковане вакуумне м'ясо. Це цей хліб. І сумки, що на столі.
Вітя, канапочку. <laughs> Чого ні? Викинемо з кінцем вже. Є. Заряджаємо. Все, балдей. Оцей, добро. Курча мать. 3-1. Третю сходинку. Вітя стартанув. Все як має бути. Вітя завжди на позитиві. Ви завжди знаєте, що він позитивний. Отако от думає.
Ай!
<laughs> Третя сходинка.
Опа, півтора. Що таке?
Ну що, закономірно 4,9.
Це. І?
Старий.
Що за
Готується четверта сходинка. 220 Вт.
своє? Комусь пальчик.
О, навіть Вітя цього разу не кричить.
Виграє.
А я що казав?
6,9.
Ні, я казав 6,5, а Влад казав 7 і.
Ти 6,9.
7,3 я казав.
7.
Я казав 6,5.
Ху! Ху!
Ось якийсь красень. Було 4,9, стало 5,0.
Та ти що?
Серйозно?
П'ята сходинка, 245 Вт. Вітя хороше показує результат. Людина готується на львівську сотку, ні?
Так. Не готується, вже готова. Ти круто впирайся. А ти прикинь, якщо в нього лактат зараз покаже.
Давай, давай, 10 секунд, 10 секунд, Вітя. Давай, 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 давай. 5 секунд, давай, давай, терпи, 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 терпи.
3. Угу.
А пульс?
Так. У!
Що там? Крути, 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 що?
10,4.
10,4.
Закінчимо розминку. Зараз, коли 20 хвилин буде, починаємо перший ступінь. Першу сходинку 240 Вт. Після першого ступеня. Забір крові на лактат. 4,4 моля. 4 хвилини на 280 Вт. Закінчимо сходинку 280 Вт. Що у нас покаже? 2,6 мілімоль на літр. Третю сходинку 320 Вт. Робимо далі. Півтора. Четверту ступіньку робимо тестування. Починаємо п'яту ступінь. 400 Вт. Сходинка. Шоста сходинка 440 Вт. Робимо тест. 5,0 мілімоль. Отже, щойно, друзі, ви побачили, як проходить тестування. Я показав вам всі аспекти, на які варто звертати увагу, про стерильність рук, про те, що все має бути максимально в ідеальних умовах. І, звичайно, можна робити тестування в якусь хорошу пологу гору, але так як в Тернополі немає гори десь на хвилин 5-6 на максимальні зусилля, то прийшлось робити на велостанку.
Отже, друзі, що ми маємо в підсумку по результатах? Я зараз дивлюся на таблицю результатів, ви також її бачите перед собою. І я можу сказати, що результати тестування є хорошими. Що Микола, що Віктор показали хороші результати в плані свого резерву, в плані того, що вони готові до хороших інтервалів, до хороших нагрузок. Цьому сприяла доволі продуктивна база протягом зими. Стосовно себе, я бачу таку хорошу позитивну динаміку прогресії. За 2 місяці мій приріст до моєї потужності на рівні ПАНО, тобто FTP, склав орієнтовно 50 Вт при зменшенні ваги там на 1,5 кг. І це є хорошим показником, оскільки ми рухаємося в правильному напрямку, тому що відповідальні старти вже от незабаром. Давайте подивимося детальніше на числа. Як ви бачите перед собою, до прикладу, у Віті йде дуже великий діапазон в рамках другої і третьої зони, тобто при сходинці в 147 Вт, у нього вийшло 2,5 мілімоль на літр. Це якраз от ця межа другої зони. Проте, оскільки Вітя тренується з нами, він трошки заходить в червону зону. Коли він робив інтервали на 195 та 220 Вт, різниця в лактаті в нього мінімальна. Тобто його споживання кисню, його ВО2 великий має запас по ВО2. Тобто він може їхати швидко, потужно, але доволі короткий час. Тому у Віті найближчі місяці буде акцент на збільшення свого ПАНО, на збільшення свого порогу. До Миколи, в Миколи також є хороший запас по потужності на рівні ПАНО, оскільки в нього є достатньо велика база в другій зоні. Можна сказати, цілу зиму він працював над тим, організм готовий до інтервалів з високою потужністю. І такі інтервали з високою потужністю на рівні, якщо подивимося по лактату, це в районі 310-315 Вт. Це будуть хороші інтервали, щоб підготуватися до його майбутніх змагань. А саме це Львівська сотка, оскільки там йдуть невеликі гірки, максимальна їхня тривалість там до 2-2,5 хвилин. Тому по результатах я вважаю, що це хороший показник. І якщо все буде добре, то за якихось 8-10 тижнів і далі хотілося би це повторити. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку вверх, тисніть підписатися на канал, на дзвіночок також. Лишайте свій коментар, щоб ми з вами могли розібрати якісь ваші ситуації, ви дізналися якісь невеличкі рекомендації. І до нових зустрічей. Пока-пока!